Коли же ще поговорити про зимові омивачі для скла, якщо не зараз? Всім відомо, що чисте лобове скло – один із чинників безпечного водіння. Навіть маленька цяточка на ньому, що вже казати про розводи, здатна роздратувати, відволікти водія від дороги. Водночас хороший омивач вмить поверне лобовому склу вашої автівки чистоту та прозорість, щоби огляд нічим не був затьмарений. Саме зимовим омивачам присвячуємо це відео. Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо першу п'ятірку найбільш популярних омивачів скла зими 2023. Варто зазначити, що омивачі зазвичай умовно розділяють на два типи – готовий до застосування та концентрат. Навіть якщо тип не вказаний на пакуванні, це можна визначити за температурою замерзання. Все, що нижче мінус 30 градусів – концентрат. Сьогодні надаємо п'ятірку готових до застосування зимових омивачів. Вони зберігають свої властивості за температури від мінус 12 до мінус 30 градусів. Ще раз наголошуємо, що наші рейтинги формуються за уподобаннями користувачів нашого сайту, за співвідношенням ціна-якість. Отже, першу позицію в нашому рейтингу обіймає Фрайзер зимовий мінус 22 градуси Цельсія, морська свіжість. Це продукт українського виробника, компанія VD Trade, яка спочатку займалася лише дистрибуцією автозапчастин, але згодом стала виробляти автохімію. Фрайзер – зимовий омивач лобового скла, що забезпечує високоякісне очищення та захист від обмерзання за температури до мінус 22 градусів Цельсія. До того ж, омивачі Фрайзер не токсичні, екологічно чисті, не пошкоджують лакофарбове покриття автомобіля та гумові елементи склоочисників. Це готові до застосування продукти, що не потребують розведення. Наразі компанія виробляє 4 види омивачів, які відрізняються лише кольором і ароматом. До речі, на другому місці в нашому рейтингу Фрайзер Watermelon – кавун. Третю позицію рейтингу обіймає омивач Liqui Moly зимовий мінус 27 градусів Цельсія цитрусовий від відомого німецького виробника технічних рідин. Омивач зберігає очисні властивості та плинність за температури до мінус 27 градусів. Постачається у великій каністрі об'ємом 4 літри, чого може вистачити надовго. Омивач не залишає розводів на склі, захищає його від обмерзання, є стійким до морозів, не пошкоджує гуму, пластик і лакофарбове покриття автомобіля. Це готовий продукт, який не потребує розведення водою. У його складі речовини, безпечні для людини та навколишнього середовища. Одним із основних компонентів є біоетанол, який забезпечує чудові мийні властивості. До складу також входять етиленгліколь, пар, бутанол, барвник і цитрусовий ароматизатор.
На четвертому місці омивач Autodrive Bubble Gum зимовий мінус 22 градуси Цельсія. Це якісний засіб для лобового скла від польського виробника. Він легко видаляє бруд і сіль, а також захищає від обмерзання. Як і інші продукти з цього рейтингу, омивач не залишає розводів на лобовому склі, захищає щітки склоочисників під час морозу, не шкодить гумовим елементам, не псує лакофарбове покриття, має приємний запах. Це тому, що він добре збалансований за складом, не містить таких шкідливих речовин, як сірчана кислота, метанол чи ацетон. Отже, не має їдкого запаху і безпечний для здоров'я. Завершує нашу п'ятірку лідерів споживчої популярності омивач Turtle Wax зимовий мінус 20 градусів Цельсія. Він ефективно і швидко очищує лобове скло від забруднень, при цьому не залишає розводів і захищає лобове скло від обмерзання завдяки ізопропіловому спирту, що входить до складу рідини. Також омивач дбайливий до гумових деталей, ущільнювачів стекол і щиток двірників, не пошкоджує їх. Омивач Turtle Wax зимовий мінус 20 градусів Цельсія не слід змішувати з іншою рідиною для омивання скла. Це може привести до зниження його ефективності. Також потрібно своєчасно міняти зношені щітки склоочисників, щоб полегшити очищення лобового скла, особливо взимку. Ми певні, що це відео було корисним для вас, щоб полегшити вибір зимового омивача, розібратися в різноманітті продуктів. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам цікаву і корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Підписуйтесь на наш канал, адже ми розбираємося у деталях.